Півонія сорту Colonel Owen Cousins. Погляньте на цей кущ, який посаджений у дві тисячі двадцятому році. Погляньте, яку кількість квітів має він в цьому році, в двадцять четвертому році. Сьогодні у нас двадцять перше травня і повністю розцвіла вже кожна квіточка. Ну, тут деякі бутони, ось бачите, ще не розцвіли, але в основному вже всі-всі бутончики розцвіли. Погляньте, якої бомбовидної кві-, форми квіти у Colonel Owen Cousins. Квітка ось такої форми, якщо вам видно, такої бомбовидної, ось на цій дуже добре видно, бо вона на тлі неба. Неймовірно гарно пахне. Немає часу порахувати, ну, коли я рахувала бутони у неї, то в неї було тридцять шість чи тридцять вісім бутонів. Ось подивіться на цю, на це пиршество, на це буйство цього сорту. Що я скажу, що ця півонія дуже швидко наростає. От, квіти вона важко тримає, тому що вони бомбовидні. Ось бомбовидні квіти такі. Тому вони лягають додолу, їй треба обов'язково опору для неї. Квітка, коли розкривається, має ось такий рожевий, рожеві пелюстки біля основи, а потім стає такою, ну не зовсім білою, але такою е, біло-кремовою, усередині з такою кремовою підсвіткою. Але все рівно рожевий колір там трошки присутній. Е, тичинки вона не показує свої. Ну, що вам сказати, без слів, просто без слів. Кущ неймовірно гарний. Ось ще з цієї сторони подивіться. Підв'язала, тому що він падає, оці квіти дуже падають, не витримують. Нога хоч і товста, стебло товсте, але все рівно от такої величезної квітки. Ось можете побачити, щоб я не була голослівною, порівняти мою руку і саму квіточку. То ви бачите, що квітка набагато більша, ніж моя рука. Ось так. Так, колонел, я думаю, в кожного з вас є. І він прекрасний. Якщо немає, то обов'язково придбайте.